Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і у нас сьогодні прочитане за жовтень. У мене було 7 книг, я собі занотувала все, що я про них думаю у такому читацькому щоденнику, тому давайте говорити, ви пишіть, що читали ви у жовтні. Отже, перша моя книга – це Елізабет Костова і її історик. Взяла з бібліотеки. Це, на мою думку, трохи затягнутий готично-історично-детективний роман від американської авторки, виявляється. Круто зайде якраз у таку атмосферу після, перед Хеллоуіну. Це роман про оксфордського професора і його учня, і доньку цього учня, які от в різний час перебувають у пошуках гробниці Дракули. Цю книжку колись я бачила маленькою, і коли я зайшла в бібліотеку і її побачила, то подумала, чому б мені її не почитати, тому що колись я спробувала її читати, коли була маленька, але тоді я, звичайно, не подолала таку велику книжку. Але тепер настала ось ця черга, і я її подолала. Авторка класно переплітає три джерела інформації. Це перше, те, що нам розповідає дочка, те, що їй розповідає уже батько, і те, що листи розповідають їй і нам. І це такий, виходить, класний, ефектний спосіб створити оцю напругу, але, звичайно, після цієї книги мені захотілося ще більше прочитати Брема Стокера і його Дракулу, хоча я і до того хотіла у планах десь колись почитати цю книгу. Дія відбувається і в Америці, і в Англії, в Греції, Угорщині, Болгарії, навіть в Туреччині, так, Румунії, звичайно. Це дійсно такий величезний обсяг дрібниць, які доповнюють один одного, і дійсно у мене викликала повагу така робота, яку виконала авторка, щоб це все описати. Але деколи ці величезні подробиці, які Елізабет Костова вкладала в цю книгу, у мене вилітали чомусь з голови. На жаль. Хоча описи різних східноєвропейських міст у Костової виходили дуже гарно і атмосферно, на мою думку. Але, звичайно, у цієї книги є мінуси, як я собі записала, і аж цілих таких три жирних мінуси. По-перше, багато подій у цій книзі відбувається завдяки випадковостям. Я не проти таких різних збігів обставин, але таке враження, ніби авторка от не могла знайти реалістичні причини. До речі, я вам забула показати портрет авторки, так, тому що це відео буде без монтажу. Ось так виглядає наша авторка Елізабет Костова. Таке враження, ніби вона просто хотіла от зрушити всіх цих персонажів з місця і Наступний мінус – це те, що майже всі герої однаково думають і пишуть такі довгі листи, говорять однаково, навіть не стільки думають, а говорять однаково, такі в них однакові реакції, однакові мотиви тощо. І третій мінус – це те, що кінцівка цікава, але вона, на мою думку, досить дивна. Тому, на жаль, така оцінка цієї книги. Четвірочка з 5. Не дотягнула чомусь Костова. Наступна книга, яку я прочитала, це Чарльз Дікенс і його повість о двох городах. Також я її оцінила не на супер п'ятірочку, а десь на тверду, ледве дотягнуту четвірочку. Зараз поясню. Це роман від англійського письменника, ви всі його прекрасно знаєте. Давайте ще раз подивимося, як Чарльз Дікенс виглядає. Ось так. Хто забув, дія роману розгортається у Лондоні та Парижі. На це вам натякає назва, звичайно, між 1775 і 1790 роками. У центрі оповіді це історія кохання Люсі Манет і чий батько пронудився у Бастилії аж цілих, я собі записала, 18 років. Несправедливо він там нудьгував і сидів. І історія Чарльза Дарнея, який пов'язаний з жорстоким сімейством, кровними узами, і який мусить змінювати своє прізвище, приховувати свою справжню особу. <laughs> І це історія от кохання також, не тільки кохання, але й кохання також між цими двома людьми, Люсі і Чарльзом. Любовна драма розгортається якраз на тлі історичних подій. Ми бачимо Париж незадовго до Великого потрясіння і спостерігаємо життя простих людей, наприклад, там бочка вина розлилася і простий народ почав пити то вино прямо з землі. Плюс, наприклад, гвалтують там селянку просту, а її мужа її чоловіка катують до смерті. Тобто таке просте життя, <laughs> ну як не просте, звичайно, простих людей. Кульмінацією стає Французька революція, а разом із нею і нові втрати для героїв, в житті наших героїв. І читався роман, чесно, трохи нудно, тому така у мене оцінка не дуже, через неквапливу оповідь от Дікенса, давно я його не читала. Мій улюблений герой, звичайно, Картон, адвокат Картон, просто трагічний, на жаль, але Такий образ, що готовий, такий герой, що готовий іти на жертву, і ви це побачите в самому кінці. Я не буду вам спойлерити, тому читайте цю книгу. Далі Чеві Стівенс і прекрасний роман, який називається «Никогда тебя не отпущу». Давайте подивимося, що ж це така за дуже крута книга від канадської, уже канадської авторки, яку я прочитала за 2 дні. Ось Чеві Стівенс, ось так вона виглядає, наша авторка. А якщо так коротко, то Ендрю та Ліндсі, вони закохалися і створили сім'ю. Але все зрештою розвалилося. У Ліндсі залишилося таке нестерпне спустошення, страх. Питання в тому, що має зробити Ліндсі, щоб виконати життя Ендрю. Потім давайте перемотаємось на 10 років уперед, і ви побачите, що, вийшовши з в'язниці, Ендрю, він намагається розшукати свою дружину, свою сім'ю, таку розбиту сім'ю, під приводом відновлення стосунків між уже своєю дорослою 17-річною донькою та під приводом типу пошуку роботи у тому містечку, яке вони називають усі своїм домом. Але коли Ліндсі починає бачити, як речі навколо переставлені, не на своїх місцях, Ліндсі панікує, тому що розуміє, що за нею, звичайно, хтось стежить. І авторка дуже класно от маневрує сюжетом, почуттями героїв, дія то нас кидає у минуле, то у майбутнє, то від імені Ліндсі авторка пише, то від імені її доньки Софі. Це створює дійсно класний фантастичний ефект такого швидкого напруженого читання. І дуже така напружена книга з дійсно великою кількістю поворотів у сюжеті, що я собі занотувала, і з ідеальною кількістю такого накопичення цієї напруги, і аж до напруженого завершення також, коли ми бачимо, дізнаємося, хто дійсно всі ці дні стежив за Ліндсі, і найголовніше, чому він стежив, я, наприклад, не догадалась абсолютно. Просто бомба книжка, розвиток персонажів прекрасний, тема, також стосунків між батьки, діти, токсичних стосунків тема. Дуже мені сподобалось це все, прекрасний, дійсно гостросюжетний роман, я вам дуже-дуже його рекомендую. Від КСД, це, до речі, моя власна книжка. Бомба, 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 я в шоці, ви бачите, я в шоці, я просто дивлюсь тут На таймер, <laughs> чи все нормально, чи іде запис, а ми продовжуємо. І у нас наступний роман, який я прочитала, це любовний роман від Джозі Сільвер «Два життя Лідії Берт», також з моєї домашньої бібліотечки, звичайно, на 5 з 5. Давайте подивимось на цю англійську авторку, книга якої використовує оцей романтичний троп «Втрата коханої людини». Ось Джозі Сільвер, ось так вона виглядає. Тобто є щось в цьому таке бачити, як хтось, тобто тут Лідія переживає неймовірне горе, втрату, тобто втрату свого коханого Фредді. І стає от навіть іншою завдяки цій втраті. І ми бачимо, що серце людини дійсно така витривала річ. А Лідія, вона вже починає розуміти, що у неї є причина жити, а не тужити через те, що Фредді помер, що в неї є причина залишатися в цьому реальному світі, і вона так, знаєте, повільно, як я собі записала, визнає оцю неможливу концепцію про те, що для неї знайдеться хтось після Фредді, і це так і буде. Добре, я не буду спойлерити, їй дуже важко про те відпустити оцього Фредді, відпустити життя без нього, але життя без нього починає її заповнювати, вона більше вже не може бути тою Лідією, яка була з Фредді, вона вже інша трішечки стала. На мою думку, якщо чесно, Лідія була аж занадто прив'язана до свого коханого, до Фредді. Основою історії також є магічний елемент, тому що Лідія має змогу проживати інше життя, отак і названа книжка «Два життя Лідії Берт», її реальне і життя, яке вона погружається завдяки тому, що приймає пігулки рожеві через сон і живе в іншому світі. Роман написано від першої особи, тобто оповідачем всієї історії є Лідія. Це дійсно такий зворушливий, класний роман, який завершився, звичайно, найкращим чином. Я так і думала, до речі, що він так і завершиться, але я витримала і я не заплакала. Уявляєте собі, я не заплакала, коли читала цей роман. <laughs> Це роман, що, як я собі записала, завершення мого відгуку дарує позитивні емоції. Кому треба позитивних емоцій зараз, я думаю, що вам їх треба, будь ласка, читайте цей роман, дуже чудовий, рекомендую. Далі я прочитала теж класну книжку. <laughs> Це Ренсом РІҐГЗ. Ви вже знаєте, як цей автор виглядає. Давайте ще раз на нього подивимось, тому що я його останнім часом дуже про нього сильно говорю. Я продовжую читати його серію про дивних дітей. Ось. Це четверта частина, яку я прочитала, «Карта днів» від американського автора. Мені подобається тепер, як у цій частині автор розширює світогляд наших героїв. Вони змінюються, починають ставити під сумнів свою залежність від пані Сапсан, вони хочуть бути більше незалежними.
Вони ставлять під сумнів її навіть авторитет. І в романі піднімається питання також втраченого кохання, ідентичності, звичайно, також ускладнень, які пов'язані з подорожжю в часі. Цих тем про ускладнення подорожей не було у минулих частинках, тому що тут є особливо незвідана раніше територія, це Америка, і заглиблення в Америку, на мою думку, було просто геніальним, тому що мені подобається, як автор вдалося створити цей дивний світ, але вже в Америці, який окремий від Великобританії, відрізняється від того дивного світу, який вони раніше бачили, різними бандами, політичною складовою, можливо, звичайно, так. І іноді пояснення того, що відбувається, могло трішечки заплутати, але те, що я бачила чудові міста США з різними, в різні епохи, плюс з чудовими фотографіями, давайте подивимося. Звичайно, як же без фотографій у цій історії. Так, тут є карта також. Загалом, це було додатковим бонусом для мене, і це було дуже цікаво. Ось. І що ще мені сподобалося в цій книзі, це те, що читання роману було цікавим. Мені сподобалася ця частина четверта так само, як і перша. Тобто перша і четверта для мене зараз найкращі. Я полюбила героїв ще більше, ніж раніше. Мені Джейкоб чудово сподобався, він виріс уже. Сподобалися і інші герої, особливо друг дідуся Джейкоба, я вам його тільки що показувала, і його порожняк. І я з нетерпінням куплю п'яту частину, щоб дізнатися, чи Джейкоб виконає ту місію, яку йому надав, залишив після себе цей друг його дідуся. Тому, чи впорається він, буде видно уже у п'ятій частині. Поки що я від захватів від цієї частинки і вам дуже рекомендую. <laughs> Далі книга, яку я прочитала, вона з моєї бібліотеки «Букіністика». Я вам її колись показувала, це Олександр Штейн і не тільки о ньому. Це повість від російського письменника про життя російського вченого біолога, біохіміка, точніше, біохіміка, також російського біохіміка, але на ім'я Борис Ілліч Збарський. Давайте подивимось на автора. Олександр Штейн. Ось так виглядає Олександр Штейн, який написав про життя оцього Збарського. До речі, Збарський народився в єврейській сім'ї, але в Кам'янець-Подільському, і він навіть закінчив гімназію, так, склав іспит на атестат зрілості в Кам'янець-Подільській гімназії, але вищу освіту поїхав здобувати до Женеви і вступив туди на природничий, звичайно, факультет університету. Що мене насмішило, це те, що коли він повернувся у Росію, то він мусив захищати ще раз свою роботу кандидатську, ще раз проходити іспит, тому що у Росії його освіту не прийняли, <laughs> виявляється. І він мусив керувати маєтками якоїсь вдови, тобто він інтелігент, розумна людина, Збарський, не міг знайти собі роботу у Росії і мусив спочатку ось таким заробітком перейматися. Але потім він став відомим завдяки тим, що він брав участь у бальзамуванні тіла Леніна. І читаючи цю книгу, я просто раділа, що я не жила у ті радянські часи. Це видно на прикладі долі життя Збарського. Його заарештували у 1950 році і звинуватили взагалі в тому, що він написав брошуру «Мавзолей Леніна», яка 3 роки до того публікувалась політвидавом. І нібито ця брошура є політично шкідливою. А також <laughs> Штейн розповідає, як ще в юності Збарський захоплювався тим, що таку заборонену літературу він перевозив, ховав її у сіні, наприклад. І також Збарського звинуватили ще в тому, що типу велич оцього завдання бальзамування тіла Леніна він применшив. Ну, це взагалі смішно для мене, тим, що він більше акцентував і описав там різні способи бальзамування в стародавньому Єгипті і повідомленням про те, що повідомленням про розтин тіла Леніна. Типу, він цим повідомленням, боже, це така дурня, применшив <laughs> вартість Леніна. Ну просто жах. Я просто дивлюся і думаю, боже, добре, що я там не жила. Також ще Штейн розповідає, як Збарський взагалі спочатку шукав якісь способи, щоб зберегти то тіло надовше, так як вони хотіли, росіяни. А також найважчим ще стало звинувачення в шпигунстві на користь Німеччині. Тобто Збарський перебував у в'язниці майже 2 роки. І, читаючи цю книгу, я розумію, наскільки російська влада просто все перекручує. Спочатку вона тебе хвалить, використовує, а потім, коли потрібно, коли вигідно, вона тебе применшує твої заслуги і заарештовує за такі дивні звинувачення. І навіть Штейн розповідає, як його, тому що Штейн, він писав п'єси також, як його п'єсам також дісталось, тобто спочатку їх нормально приймали, а потім, коли вигідно, почали писати якісь нісенітниці про його п'єси в газетах. І наскільки от в росіян, видно по цій книзі, є оцей культ звеличення якоїсь там особи, поклоніння особі. Для мене таке просто неприйнятно, незрозуміло, плюс такий терор, який тоді був, не свобода слова, дії, для мене також неприпустимо. І я ще раз повторюся, рада, що живу у 21 столітті. Перевіряю таймер на відео. <laughs> Оце те, що тут описано, це просто жах. Я би не хотіла жити при такій владі. Абсолютно. Тому, на жаль, така доля. Наступна книга, також з моєї бібліотечки, це Микола Лесюк. Давайте подивимось на цього автора. Так, ось він, ось Микола Лесюк. До речі, це книга професора, який колись мене вчив в університеті старослов'янську мову, і <laughs> читаючи цю книгу, у мене було таке враження, ніби я знову на його лекції слухаю лекцію, плюс якісь цікаві історії життя. Це книга «Мова чи язик». Цю книгу потрібно, я вважаю, прочитати всім, особливо всім, хто тільки зараз почав вивчати українську мову, тому що вчити її ніколи не пізно, ви знаєте. І Микола Петрович у такій цікавій манері вказує у цій книжечці на помилки у мовленні українців та найбільшу увагу приділяє тому, наскільки росіїзми проникли у наше життя, слова, які є кальками з російської і є у мовленні у побутовому, та й навіть не тільки у побутовому, в активному використанні. Плюс великий в тому, що ззаді тут є словник росіїзмів. До речі, чому не русизми? Тут Микола Петрович детально пояснює, чому не можна так казати русизм, а пояснює, що краще казати росіїзми. Ось тут словничок, наприклад, так? Тобто ви бачите росіїзм, тире і правильно, як краще його замінити. Взяті приклади з життя також ЗМІ, з самого реального життя, з розмов, які він почув, десь записав на радіо, в інтернеті, як говорять і як правильно краще говорити. Доступно, зрозумілою мовою пояснено. Тобто ця книжка не тільки для тих, хто цікавиться дослідженнями в українській мові, а й просто для звичайних користувачів, для будь-якої людини. Автор розглядає проблему на чотирьох мовних рівнях, тобто він все чітко ділить. Це перший план, як він пише, лексичний, тобто у плані калькування і запозичення слів і словосполучень. Далі другий план – це орфоепічно-фонетичний, як у нього написано, тобто розглядає план правильної вимови, української вимови, як у нас деколи калькують і неправильно наголошують вимовляють звук, наголос кладуть і тому подібне. І також морфолословотвірному, ось так, як написано в книзі, тобто за наявністю того чи іншого форманта. І останній рівень граматичному, як пише Микола Петрович, це те, наприклад, як ми ігноруємо питомі якісь українські граматичні форми і заміняємо їх іншими. Автор доводить, що мова – це така жива одиниця, яка постійно рухається, змінюється, їй властиво змінюватися під впливом чужих слів. Наприклад, бачимо, як зараз у нас в мовленні вживаються активно американізми через розвиток комп'ютеризації, тому так, це нормально. Тому деякі зміни в лексичній системі відбуваються швидше, ніж ми це усвідомлюємо, ніж фіксує сам словник. Ми просто не встигаємо за тими змінами на культурному рівні, у суспільстві. І місцями я сміялася, коли Микола Петрович <laughs> говорив про мовні кальки Януковича, Тимошенко, Кучми. Але за такими гумористичними прикладами, звичайно, ховається трагічність, це видно, тому що ось таке недбале ставлення, байдужість до мови, незнання наше, пасивність до мови української через таке спотворення, воно ставить під сумнів те, що існування через таке недбале ставлення до мови, існування самої мови української може опинитись під загрозою. Тому, як він тут постійно повторює, не біймося заглядати в словник, не біймося вчити, виправлятися. Це чудова, дійсно не нудна наукова робота. Я рекомендую ще раз усім, усім, усім. Ось таке було моє прочитане. Мені здається, що я вам про все розказала. Всіх авторів показала. Так, всіх авторів показала. Давайте ще раз докупи складемо ці книги. Тут вони в мене розкидані. Пишіть, що ви читали. Чи читали ви ці книги, про які я вам говорила. Як ви бачите, у мене в жовтні було багатенько прочитаних. Нормально, так? Тим більше з такою тематикою, трішки геловінською, так, і тому подібне. <laughs> Пишіть про своє прочитане, пишіть, як ви. І ми будемо з вами прощатися. Всі посилання на всі книги я залишу внизу, якщо когось щось там зацікавило, ви можете собі прийти, подивитися. Всім па-па, всім хорошого дня. Зустрінемося з вами у наступних відео. Всім ще раз па-па.